Всім привіт! Сьогодні я покажу другий складніший комплекс справ при сколіозі. Перший комплекс справ ви можете переглянути в цьому відео. А перед тим, як ми почнемо виконувати ці вправи, я б хотів би дати вам декілька рекомендацій. Для того, щоб почати лікування, до цього потрібно підходити комплексно. Тобто необхідно працювати не тільки з групами м'язів спини, але й з м'язами всього тіла. Адже якщо у вас будуть ослаблені ноги, ви будете нахилятися вперед на носки або назад на п'ятки, і від того ви будете гнути спину. Тому, якщо ви хочете вилікуватися від сколіозу або від чогось іншого, завжди потрібно підходити до проблеми комплексно. Кожна зустріч, друзі, я хочу вас попросити підтримати мій канал репостом в свої соцмережі. Адже ви не тільки зможете допомогти моєму каналу розвиватися, але й зможете допомогти своїм друзям, які також мають цю проблему, і, можливо, шукають такі відео. А ми починаємо. Робимо кругові оберти, плечима вперед. Один. Два, три, чотири, п'ять. Шість, сім, вісім, дев'ять. Десять. І тепер робимо кругові оберти плечима назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Наступна вправа. Плечі вперед. Назад лопатки зводимо. Один, два, три, чотири, пять, шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І зараз почергово робимо кругові оберти. плечима вперед. Один. Два. Три. Дихання не затримуємо. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І в другу сторону. Один. Два. Три. Чотири. 5, 6, 7, 8, 9. 10 Наступна вправо. Ставимо руки собі на плечі і зводимо лікті перед собою і торкаємось ліктями один до одного. Дихання не затримуємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, наступна вправа. Також кладемо руки собі на плечі і робимо кругові оберти корпусом вперед. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Дихання не затримуємо. Шість. І велика амплітуда. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. І тепер виконуємо те саме тільки назад. Один. Два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Наступна вправа. Руки кладемо собі на плечі, лікті притискаємо до корпуса і піднімаємо до гори. Один, два. Три. Чотири. Не забуваємо про дихання. П'ять. Шість. Сім. Вісім. І максимальна аптелітуда руху. Дев'ять. Десять. Наступна вправа. Кладемо руки собі на пояс. Ноги можуть бути на ширині плеч. І. Зводимо лопатки назад і вперед. один. Два. Три, чотири. П'ять. Шість. Сім, вісім. Дев'ять. Десять. Добре. Наступна вправа. Тримаємо руки на поясі. І зараз почергово з поворотом корпуса будемо відводити руку назад. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Виконуємо нахили в бік. Один. Два. Три. Та тримаємо нерухомий. Чотири. П'ять. Шість. Дихання рівномірне. Не затримуємо. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. тримаємо руки рівно перед собою. Можна в кулачках і робимо кругові оберти. Плечима назад. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І в другу сторону вперід. Один. Два. Три. Чотири П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Наступно вправа виконуємо таким чином. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Кладемо брасом вверх. При цьому підіймаємось на носки. Один. Два. Три. Чотири. Дихання. Не затримуємо. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Руки тримаємо на поясі. І робимо кругові оберти тазом. Один. Два. Три. Не забуваємо про велику амплітуду. Чотири, п'ять, шість, сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І в другу сторону. Один. Два. Три. Чотири. Дихання не затримуємо. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Тримаємо руки на поясі і підіймаємось на носочки. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Дихання не затримуємо. Вісім. Дев'ять. Десять. Лягаємо на коврик і одночасно будемо підіймати праву ногу і ліву руку. А потім навпаки. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. 6. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Дев руки тримаємо в замку. І одночасно підіймаємо корпус, зводимо лопатки і підіймаємо руки догори. При цьому дихання стараємось не затримувати. Один. Два, чотири, пять, шість Вісім дев'ять. Десять. Далі виконуємо розтяжку. Тягнемося ручками впері. Робимо почергово ось такі рухи. Лікоть заводимо назад і завжди дивимось на лікоть. Один. Два. Три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Одночасно зводимо два лікті назад. Причому стараємось максимально до середини звести лопатки. Також не забуваємо про дихання і про темп виконання цієї вправи. Один. Два. Три. Чотири, п'ять. Шість. Сім. Вісім дев'ять. Десять. Потягнулася ручка розпоріб. Руки ставимо під лоб і почергово підіймаємо кожну ногу догори. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І знову можете потягнутися ручками вперед. А зараз почергово будемо відводити ногу в бік. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Тепер лягаємо на спину. І зараз тягнемося одночасно руками і ногами. Слаємо руки вниз і починаємо одночасно підіймати дві ноги вверх. Один. Два. Три. Чотири П'ять. Шість. 8 Дихання не затримуємо. 9 Десять. Наступна вправа Згинаємо ноги в колінах і підіймаємо догори таз. Один. Два. Три. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, Три, чотири, п'ять, шість, Сім, вісім, дев'ять, десять і тягнемося. Руками і ногами вверх. Руки тримаємо перед собою і будемо легенько відривати лопатки від підлоги. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Дихання не затримуємо. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Тепер стаємо на четвереньки і торкаємося ліктям до коліна. Один. Два. Три, четыре, пять, шесть, семь, Вісім Дев'ять. Десять. Нахиляємось вперед. і почергово відводимо кожну руку назад і будемо слідкувати за нею поглядом. Один. Два. Три. Чти. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре. наступна вправа. Беремо гімнастичну палку і робимо рухи в бік в кожну сторону. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І зараз виконуємо те саме. Тільки палку тримаємо за собою. Один. Два.

1 3 4 5 Один, два, три, чотири, пять, шість, сім, вісім, дев'ять, десь. І закінчуємо наш комплекс вправ. Вдих. Видих. Вдих. вдих. Отже, закінчився наш сьогоднішній комплекс справ другого рівня складності. Обов'язково буде створений і третій рівень складності. Але якщо ви тільки почали, я рекомендую вам почати з першого рівня. Також, якщо вам імпонує те, що я для вас роблю, ви можете підтримати мене на Патреоні. Посилання, як завжди, внизу в описі під цим відео. А також не забувайте підписатися на мій канал. І натиснути на дзвіночок, для того, щоб отримувати повідомлення, коли я буду завантажувати нові відео. А я всім вам бажаю здоров'я. До нових зустрічей, друзі!